Сезон великої води на Миколаївщині на Бузьких порогах інструктори готуються до напливу туристів. Тренуються виходити на воду, тонути і рятувати, випливати і діставати задоволення. Минулий карантинний рік збільшив кількість людей, які вирішили спробувати себе в рафтингу. Чи холодна вода в Південному Бузі вже зараз, Наталя Нагорна перевірила на собі.
Не губимо інструктора.
Сьогодні ми розкажемо вам про квітневу воду, пінисті хвилі та легкий екстрим на воді.
Село Мигія на Миколаївщині – це рай для тих, хто любить полазити по скелях та поборсатися у хвилях.
Скелями сьогодні тільки милуємося, а от любителі високої води збираються тут, на березі, в наметах. Настя сидить просто в багнюці і дуже щаслива.
Приятно.
5 днів на тиждень вона та її чоловік Костянтин – офісні працівники.
По выходным заниматься более активным образом жизни.
Нам усім тут шалено пощастило з погодою.
Зараз ось супер такі золоті дні, коли йде перепад, вже ще вода, але вже тепло.
Нормальна водичка.
Дуже холодна вода насправді.
Замерзнуть на воде нам надо одеть под низ термобелье на голое тело. После этого одевать гидрокостюм.
А ще термобілизну, куртку та спеціальні шкарпетки, шолом та рятувальний жилет.
И будет вам счастье.
Сьогодні тут зібрали інструкторів, готують, буде багато туристів. Закриті через пандемію кордони сприяють.
У минулому році приїжджало багато людей, які б раніше, мабуть, не стали приїжджати, поїхали б десь за кордон, а зараз вони приїхали саме до нас у Мигію.
Это большое наслаждение, тем более по бурным рекам.
Це наш інструктор.
Меня зовут Максим, у нас с вами сегодня будет рафтинг.
Отже, ми рушаємо на Бузькі пороги.
Если ты все время ножками ходил по суше, то на воде ты, конечно, чувствуешь себя по-другому. Это абсолютно новое ощущение.
Спочатку вода тиха, дає помилуватися краєвидами. Але недовго. Піна і хвилі – те, за чим сюди їдуть.
Я особисто вважаю це місце одним з найкрасивіших в Україні. Можливо, в мене це суб'єктивно, тому що я виросла на цих порогах.
Рафтери підтримують одне одного
Андрей! Андрей!
і регочуть, якщо людина опиняється за бортом.
От хто точно нам зможе розказати, чи холодна сьогодні вода.
Рафтер усім видом показує – замерзнути не встиг.
Аби перевірити інструкторські навички, Юрій, він найдосвідченіший тут, грає роль невдахи. Залазить у воду і ногами вперед, аби не пошкодитись об каменюки, летить назустріч рятівникам. Юрій дозволяє себе врятувати. З туристами таке трапляється нечасто. Допомогти у порятунку має ще й жилет. Та й така розвага тут ненадовго. До середини літа тут знову стане неглибоко. Тому фанати водного екстриму ловлять момент.
Такой высокой воды, я думаю, до середины июня должна быть.
З Бузьких порогів Наталя Нагорна, Вадим Литвин та Микола Головко. ТСН 1+1.